Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Свідчення часу, яке не повинне дійти до нащадків. На численні прохання представників громадськості в Ужгороді демонтують капсулу часу, закладену в самому центрі міста три роки тому. Мотивом для такого рішення послугував той факт, що заклали капсулу та металеву плиту активісти молодіжного крила тодішнього місцевого осередку партії регіонів, не маючи на це юридичного права. Відтак, на сьогоднішньому засіданні члени виконкому Ужгородської міськради проголосували за ліквідацію псевдопам'ятки. Виконати роботи з демонтажу підрядники повинні протягом місяця.
Закладні. Тривалістю двадцять діб.
Ні виконком, ні жодні виконавчі органи в минулому не надавали дозвіл на її встановлення. Це в центрі міста і багатьох громадян обурює, бо це як, як пам'ятник добі Януковича погоріло у місті Ужгороді. І враховуючи це, науково-художня рада розглянула, науково-художня рада дала свій висновок, що це негативно сприяє іміджу Ужгорода, туристичному і так далі. І виконком прийняв відповідне рішення зобов'язати виконавчі органи демонтувати цю капсулу часу і цю плиту, і відновити там плитку, чи якимось чином там відновити гарно, що в нас історичний центр – це перехрестя Корзо-Волошина, центральнішої точки немає в місті Ужгороді.
Порушуються права військових, які були поранені в зоні АТО. Про це заявила уповноважений Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Як повідомили у прес-службі омбудсмана, під час візиту до військово-медичного центру Центрального регіону в Вінниці у медичних документах усіх поранених військовослужбовців були відсутні довідки про обставини поранення, контузій чи каліцтва. Як результат, у майже вісімдесяти відсотках випадків застосовувалося формулювання «захворювання, пов'язане з проходженням військової служби», що, за словами омбудсмана, позбавляє військовослужбовців, які закінчили лікування без встановлення інвалідності, їхніх соціальних пільг.
Якби реабілітовуємо себе перед вами. Тому що ви були.
Адвокатські послуги можуть бути безкоштовними. Відповідний закон України про безоплатну правову допомогу Верховна Рада прийняла ще влітку дві тисячі одинадцятого. На початку ж минулого року Центр із надання безоплатної вторинної допомоги запрацював на Закарпатті. І, як показує досвід, доволі ефективно. Лише цьогоріч дармовими послугами юристів скористались понад півтори тисячі краян. Утім, робота центру могла би бути ще більш результативною за умови тіснішої співпраці з правоохоронними та судовими органами. Про це, зокрема, представники трьох сторін говорили за круглим столом.
Якість надання безоплатної вторинної правової допомоги залежить від взаємодії усіх учасників процесу, цебто представників адвокатури, органів охорони правопорядку та судочинства. За словами адвокатів, у першу чергу слід налагодити власне систему сповіщення про затримання громадян, котрі потребують безкоштовних послуг юристів. Адже трапляється, що про подібні випадки представників обласного центру з надання безоплатної правової допомоги не інформують або роблять це зі значним запізненням.
Система е, працює наступним чином. Е, У Без- у Закарпатському обласному центрі правової допомоги є цілодобово чергують адвокати, які в будь-який, у будь-який час дня і ночі приймають повідомлення від правоохоронних органів, які здійснили затримання або арештували людину, і е, ви- виписують доручення адвокатам, які в свою чергу протягом е, години надають правову допомогу.
Уже з початку року адвокати центру отримали більше як півтори тисячі таких доручень. Найбільше звернень, близько ста тридцяти, надійшло з Виноградівщини, найменше двадцять сім із Міжгірського району. Загалом для обслуговування всієї області в системі задіяно п'ятдесят три юристи, більшість із них – молоді спеціалісти. За словами Олександра Разуненка, незалежно від форми звернення, особистої чи за посередництва центру, всіх підзахисних він відстоює однаково відповідально. Щоправда, одержувачі безоплатної допомоги часом сприймають захисників упереджено.
Можливо, якийсь не такий повний або не такий, як то кажуть, повноцінний контакт із самим підзахисним, який є в мене. Якщо я адвокат від центру, то є якесь таке неправильне ставлення, що це нібито державний адвокат, тобто це застарілий такий стереотип. І цей якби державний адвокат, він не зовсім працює в інтересах або на користь клієнту, він десь може бути, це таке уявлення клієнтів про адвокатів.
Та все ж центри з надання вторинної безоплатної правової допомоги – це чи не єдина можливість для малозабезпечених громадян одержати якісні та своєчасні правозахисні послуги. А вже з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набуде чинності закон, відповідно до якого адвокати центру надаватимуть допомогу не лише в кримінальних, але й в адміністративних та цивільних справах.
У період теперішньої економічної кризи, теперішніх політичних ситуацій не кожен може найняти собі високооплачуваного юриста. А все-таки, коли держава на себе бере функції як вторинної правової допомоги по цивільним, адміністративним, господарським справам, вони будуть мати якість своїх послуг адвокатських, оплачуватися це буде за рахунок держави. Я вважаю, що це буде крок вперед по впровадженню європейських правових стандартів в нашу правову систему українську.
У зв'язку зі збільшенням обсягів роботи для центру до співпраці доведеться додатково залучити ще з півсотні правозахисників. Утім, труднощів із пошуком кадрів не виникне, адже згідно з Держреєстром в області працює близько шестисот професійних адвокатів.
Слідчі Ес Бе У Закарпатській області оголосили підозру засновнику, головному редактору місцевої газети «Рабоча крестьянська правда». На шпальтах видання містилися ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Зокрема, в одному з номерів цієї газети були оприлюднені пропагандистські матеріали із закликами протидіяти центральній владі України, підтримати сепаратистські настрої у східних регіонах. За висновком експертів, надруковані в газеті матеріали створюють негативний образ України, принижують національну честь та гідність українців та окремих представників нацменшин, можуть сприяти розпалюванню національної ворожнечі та ненависті. Наклад газети вилучено як речовий доказ у рамках кримінального провадження. Служба безпеки спільно з органами прокуратури ініціює скасування реєстрації цього друкованого видання, повідомили в прес-центрі Ес Бе У. дванадцятого листопада світ відзначає День боротьби із пневмонією. Це інфекційне захворювання легенів найчастіше вражає дітей, літніх осіб і людей з ослабленим імунітетом. Пневмонія є головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Щороку ця недуга забирає життя майже півтора мільйона дітей у віці до п'яти років. У Всесвітній день боротьби із пневмонією лікарні організовують профілактичні заходи, проводять медичні огляди.
Ходили до лікаря, ну не вислухали вас запалення, не вислухали.
Не вислухала, казали, що болі, болі нормально.
А ви сама на рентген рішила піти чи лікар?
Да. А, ну, це знакома одна мені говорить, що ти погано, що виглядиш, то, то що піди, е, лучше зроби, е, говорить, рентген і буде спокійно.
Радив? Угу.
Ну, і я пішла та й зробила.
Ну, зробила.
Ось така порада подруги і власна ініціатива пані Олени зробили їй вельми хорошу послугу. Жінка розповідає, почувала себе погано майже тиждень, проте займалась самолікуванням.
Визвала участкового врача, вона мене послухала і все, в принципі, сказала, що нічого, вже в нормі, вже чисто, там нічого не чути. Подружка сказала, що я погано вигляджу, і щоб ти, каже, пішла і зробила, значить, аналізи, іди, каже, і, і то взагалі я пішла, аналізи зробила, я, значить, снімок, все то, і мені зразу приділили і знімки, що в мене двостороннє воспалення.
Лікар-пульмонолог Михайло Бегір розповідає, такі випадки не є рідкістю. Досить часто хворі не придають значення симптомам та лікуються самі, іноді впродовж місяців. Це призводить до ускладненої форми пневмонії, тому важливим є своєчасне звернення до лікарів.
Симптоматика приблизно однакова за декількох хвороб. Гостра респіраторна вірусна інфекція, коротко ГРВІ, О Р З, гостре респіраторне захворювання без вірусної назви, гострий підгострий бронхіт, просто бронхіт. Ну, ну, основну увагу має скласти людей акцент на те, що звертайся і щось роби, якщо ця проблема за якихось три, п'ять, сім днів не стає легшати.
При своєчасному виявленні лікування запалення легенів триває близько трьох тижнів, при ускладненій формі – до сорока п'яти днів. В обох випадках медики застосовують антибактеріальну терапію.
Лікарю дається сорок вісім, максимум сімдесят дві години на те, щоб він оприділився, він на правильному шляху чи ні. Якщо за сорок вісім, сімдесят дві години є результат від вашого проведення лікування, тобто зниження температури, поменшення кашлю, покращення загального стану, значить ти на правильному шляху, продовжується лікування. Якщо за сорок вісім годин бачить лікар, що ніякого толку, сімдесят дві години ще може почекати три доби. Ніякого толку, тобто або мінімальний толк, роби корекцію лікування.
Вчасно виявити хворобу і поставити правильний діагноз – першочергове завдання кожного лікаря. Студентка третього курсу медичного факультету Мирослава розповідає, для цього іноді необхідно проаналізувати життя пацієнта та умови його побуту.
Наша основна задача зараз – це зібрати анамнез повноцінний. Тобто ми повинні правильно зібрати його, щоб поставити правильний діагноз. Тобто це опитування, де вона працює, її сім'я, її робота, її життя, її звички, захворювання. Повністю все життя ми обговорюємо і намагаємося із цього створити якусь певну картину.
дванадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Щороку від цієї недуги у світі помирає близько двох мільйонів людей. Закарпаття посідає сьоме місце серед усіх областей України по випадках смертності від цієї хвороби. Протягом минулого року в нашому краї виявили пневмонію у майже п'яти тисяч людей. Найбільше на запалення легенів хворіли в Свалявському районі, найменше у Воловецькому.
Уряд визначився з вихідними днями на свята. Відповідне розпорядження щодо святкування новорічних і різдвяних свят вже підготовлено. Кабмін рекомендує керівникам підприємств, установ та організацій перенести робочі дні з п'ятниці другого січня на суботу сімнадцяте січня, з четверга восьмого січня на суботу тридцять першого січня, п'ятниці дев'ятого січня на суботу чотирнадцятого лютого. На Новий рік українці відпочиватимуть чотири дні і п'ять на Різдво, п'яте і шосте січня – робочі дні.
Одвічна проблема про взаємовідносини батьків і дітей, надмірна опіка та контроль життя своїх нащадків. До чого це може призвести? Розібратися в цих питаннях вирішили актори Берегівського українського народного театру імені Ярослави Бандурович. Колектив презентував закарпатському глядачу соціально-побутову драму «Лев у пастці». Сюжет вистави базується на непростих відносинах зятя та тещі, яка всіляко намагається відсторонити свою доньку від власного чоловіка. І в результаті надмірна увага матері до новоствореної сім'ї руйнує життя всім, і це призводить до трагічного фіналу. Зі слів режисерів, вперше п'єсу презентували на всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва в місті Очакові Миколаївської області, де постановка здобула почесне друге місце.
Ми висвітлюємо в цій виставі менталітет пострадянських країн, в тому числі і тепер, наскільки батьки завжди втручаються і живуть життям своїх власних дітей. Батьки завжди живуть, навіть до пенсії доводять своїх дітей. От де є причина, як не потрібно робити. Не можна втручатися в власне життя дітей, треба дати їм самостійне плавання.
Цей сюжет, який створили Оля і Олександр, він сюжет надзвичайно насичений, сюжет надзвичайно сердечний, сюжет надзвичайно важливий у житті, щоб людина сама вміла вибрати, що їй потрібно, і як будувати стосунки із своєю власною дружиною, і як будувати стосунки із її батьками.
На цьому у нас все. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно, вдалого вам дня і на все добре.